Вітаю, друзі! Подивіться, яка рясна густа кукуруза стоїть позаду мене, так? Ви знаєте, що я агроном, і це моя робота перевіряти культури час від часу. І так, в Канаді кукурузу сіють досить рясно в рядку, і урожай вона дає непогано. Але сьогодні я з вами хочу поспілкуватись не про кукурудзу, яку вирощують в Манітобі, а про те, як ви можете отримати постійне резидентство Канади завдяки провінції Манітоба. Так? Отже, якщо ви вже приїхали до Манітоби, якщо ви вже в Манітобі, чи якщо ви плануєте приїхати до Манітоби, чи якщо ви ще не знаєте, куди ви будете їхати і обираєте провінцію в залежності від того, наскільки важка еміграційна програма тій чи іншій провінції, то це відео для вас. Дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, перш ніж я перейду до програми Манітоби, я хочу вибачитись перед одним молодим блогером. Це Віталій Маринюк. Я сподіваюся, що я коректно произношу його ім'я та фамілію. Він перший побачив ці зміни деякий час тому. Я тоді не дивився глибоко в цю програму, і я вирішив, що він був неправий. Я зараз визнаю, що неправий був я, і я за це вибачаюсь. Прийміть, будь ласка, мої вибачення. Хочу сразу сказати, що по цій програмі немає зараз вікових обмежень. Так? Тобто я сразу намагаюсь відповісти на деякі запитання, так, які у вас можуть виникнути. Тобто зараз немає жодних вікових обмежень. Друге, хочу сразу попередити, це стосується не тільки цієї програми, це стосується більшості міграційних провінційних програм. Нещодавно я отримав листа від одного з моїх глядачів, підписників, де він мені описав таку ситуацію, і він запитував мене, так? Тобто його взяли на роботу, він пішов на роботу, він відпрацював на роботі 5 місяців на одній посаді. І потім через 5 місяців він змінив посаду. Тобто він остався у того ж самого роботодавця, так, але змінив посаду. І потім, коли підійшов час подаватись на підтримку провінції, він звернувся до одного консультанта, до іншого консультанта, і вони йому сказали, що ні, так не можна. Тобто 5 місяців його пішли, скажімо так, в нікуди. І це правда. На жаль, це правда. Вам Треба працювати не тільки у одного і того ж роботодавця, а й на одній і тій же посаді, так, тобто виконувати одну і ту ж роботу, тобто бути в рамках одного і того ж NOC. Якщо ви зміните роботодавця, чи якщо ви зміните NOC, зміните професію чи зміните посаду, це все обнуляє. Вам треба знову набирати необхідний стаж. Чи це 6 місяців, чи це 12 місяців, чи це 9 місяців, це залежить вже від провінції. Так? Тобто майте на увазі, треба працювати у одного ж того ж роботодавця і на одній і тій же посаді. І, до речі, це треба робити не тільки необхідний період для того, щоб податись на цю програму, так? Це треба також працювати і виконувати ці вимоги, поки ви не отримаєте постійне резидентство. Це чітко прописано. Якщо ви після того, як ви подаєтесь на підтримку провінції, зміните роботодавця чи зміните професію, вам треба про це сповістити уряд Манітоби, еміграційних офіцерів Манітоби. І це може дойти до того, що у вас відзовуть це цього листа. Так? Тобто будьте уважні, вже люди на це попадаються, так? Тобто попадають цю халепу. Це треба мати на увазі. Ну, а інші питання я буду вам розтовмачувати вже по ходу того, як ми з вами будемо говорити про програму. Друзі, також хочу вам нагадати, що вся інформація, яку я вам даю, посилання на джерела будуть в описі до цього відео. Так? Тобто заходьте, читайте, вивчайте самостійно, будьте обізнані, вам треба знати, що коїться навколо вас. Так? Від цього залежить ваше життя. До речі, хочу вам сказати, що стосується цієї нової еміграційної програми для українців, так, це Reunited Program, яку анонсував уряд Канади. Там є дуже-дуже цікава інформація, яка стосується всіх. Про цю інформацію ніхто нічого слова не сказав, я вам скажу в наступному відео. Я вам її не просто про неї розкажу, я вам її розтлумачу, так, як і завжди. Отже, дивіться наступне відео. Якщо ви ще не підписались на мій канал, підпишіться, будь ласка, прямо зараз, так, щоб не прогавити корисну інформацію. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, не забудьте, будь ласка, також поставити вподобайку. Ну і напишіть, будь ласка, в коментарях, в яку провінцію принаймні збираєтесь ви, чи з якої провінції ви мене дивитесь зараз. Ну, а ми давайте з вами зараз почитаємо, що ж нам каже уряд Манітоби про їхню еміграційну програму.
Друзі, для тих, хто вже знаходиться в Манітобі, хто працює в Манітобі, живе в Манітобі, доступна програма Skilled Worker in Manitoba. Так? І ця програма висуває кандидатів, які тісно пов'язані з провінцією завдяки постійній роботі та достатнім навичкам освіти та навчанню, досвіду роботи та володінню офіційною мовою, щоб вносити негайний та постійний внесок в економіку Манітоби та спільноти. Хто має право на цю програму? Щоб подати заявку на участь у програмі Skilled Worker in Manitoba, ви повинні продемонструвати поточну зайнятість у Манітобі як встановлений зв'язок з Манітобою. Постійна робота в Манітобі означає, що у вас є чинний дозвіл на роботу, і компанія Манітоби запропонувала вам довгострокову роботу на повний робочий день після того, як ви відпрацюєте не менше 6 місяців безперервно на постійній основі в цій компанії як тимчасовий іноземний працівник або іноземний студент, який працює випускником. Тобто треба відпрацювати 6 місяців у будь-якій компанії, на будь-якій посаді в Манітобі, так? Тобто тут немає переліку посад, на які вам потрібно працювати. Ні, ви можете відпрацювати на будь-якій посаді 6 місяців, повний робочий день, і після цього ви маєте право вже подаватись на цю програму. Так, дуже суттєва така класний момент. На відміну від напрямку Skilled Worker Overseas, ця програма не підлягає оцінці на основі балів. Тобто тут немає балів. Якщо ви виконуєте всі вимоги, ви подаєтесь і ви отримуєте підтримку провінції. Все, чітко. Тут немає такого, як є в інших провінціях, там за якийсь там вік вам дадуть стільки-то балів, за якусь там англійську вам дадуть стільки-то балів, за такий-то стаж дадуть стільки-то балів. Ні, тут все чітко. 6 місяців відпрацював на якійсь роботі, так, у Канаді на повний робочий день, отримав job offer на подальшу роботу в цій же компанії, продовжуєш працювати далі, виконуєш всі вимоги, бамс, на тобі постійне резидентство. Кваліфікаційна зайнятість. Ваш роботодавець повинен бути заснований або зареєстрований законодавчим органом провінції або парламентом Канади, або діяти відповідно до нього та діяти як підприємство, що має встановлені робітничі потужності, завод чи местознаходження у Манітобі. Ваш роботодавець повинен продемонструвати до задоволення MPNP, так, тобто уряду Манітоби, що він є усталеним бізнесом і може запропонувати вам постійну та довгострокову роботу в Манітобі. Тобто це повинен бути бізнес з історією, так би мовити. Це не може бути там якась маленька компанія, яку ви тільки-тільки заснували.
Будь-які періоди самозайнятості, неуповноваженої роботи або періоди зайнятості, протягом яких ви навчалися на денному відділенні, наприклад, досвід роботи, отриманий за дозволом на співпрацю, не враховуватимуться при розрахунку періоду кваліфікаційного досвіду роботи в Манітобі. Про що це нам каже, друзі? Це нам каже, що українці, які зараз працюють на себе, так, які не працюють на роботодавця, чи буває таке, що працівник працює на роботодавця, так, але все ще оформлений як self-employed, так, як самозайнята людина. Тобто він не отримує форми всі від роботодавця, такі люди не можуть податись по цій програмі. Тобто ви не можете працювати на себе і отримати підтримку провінції Манітоба. Вам треба працювати на когось, так, на якийсь бізнес, і тільки в цьому випадку ви зможете отримати підтримку. Ну, наприклад, кого це стосується? Це стосується, наприклад, людей, які зараз на дому там роблять манікюри, так, наприклад. Навіть якщо ви все показуєте, навіть якщо ви сплачуєте податки, ви зареєструвались як self-employed, ви не зможете податись. Часто в цю халепу попадають люди, які працюють на будівництві, але вони не оформлені на підприємстві. Так, їм платять трошки більше, вони не скривають налоги, не показують всі налоги, тому що працюють як на себе, так як self-employed. Тобто в короткостроковій перспективі це виглядає як непогано, у вас є можливість трошки зекономити на податках, але ви не зможете отримати підтримку провінції і не зможете отримати постійне резидентство. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Ну і ви тут побачите приписочку, так, самозайняті особи, власники бізнесу, власники оператори та особи, які надають послуги як незалежні підрядчики для бізнесу, що підтримує їх заявку, не мають права подавати заявку в рамках програми «Кваліфікований робітник у Манітобі». І будь-який досвід роботи в Манітобі, отриманий на цих посадах, що не буде враховані при обчисленні кваліфікаційного стажу роботи провінції. Так, тимчасові іноземні працівники. Умови. Пропозиція про довгострокову роботу має бути від того ж роботодавця, у якого ви працювали повний робочий день протягом необхідного періоду часу. Тобто вам треба відпрацювати у роботодавця 6 місяців і отримати від нього job offer, так, безстроковий job offer. Ви повинні мати всі кваліфікації на цю посаду, включаючи навчання, освіту, а також всі необхідні ліцензії або сертифікати. Про що це каже? Наприклад, якщо ви зараз працюєте сантехніком, так, то треба знати, що сантехнік – це ліцензована робота у Манітобі. У вас потрібна бути ліцензія, якщо ви хочете отримати постійну підтримку провінції. Якщо ви працюєте сантехніком, але у вас немає цієї ліцензії, то вам не дадуть підтримку. Вам треба спочатку отримати цю ліцензію, отримати всі необхідні бумаги, так, документи, які будуть підтверджувати, що ви маєте право працювати, робити, виконувати цю роботу, і вже після цього звертатись за підтримкою провінції. Ви повинні мати готову до роботи англійську мову. Зокрема, ви повинні продемонструвати володіння англійською або французькою мовою для виконання обов'язків, зазначених у вашій посадовій інструкції. Ваш зв'язок з Манітобою через працевлаштування має бути сильнішим, ніж зв'язки, які можуть бути у вас з іншою провінцією. Це мається на увазі, якщо ви, може, десь навчались до цього в іншій провінції, чи у вас є рідні люди в іншій провінції, близькі люди в іншій провінції, то тут вже буде на розсуд офіцеру, так? І ви повинні продемонструвати свій намір та план жити, працювати та налагоджувати свою роботу та сімейне життя у Манітобі як постійний мешканець. Тобто вам нужно буде предоставити settlement план. Settlement план – це такий бізнес-план, в якому ви будете розписувати ваше життя. Так? Тобто ми плануємо з родиною жити в такому-то районі, в такому-то місті, я вже працюю на цій роботі, у мене є досвід, там, в мене є те, бла-бла-бла-бла. Наші діти будуть ходити до такої-то школи. Ми плануємо тут продовжити вивчати англійську на таких-то курсах. Моя жінка планує йти туди-то. Ми тут плануємо будувати кар'єру, у нас є перспективи. Ну, в такому дусі. Так? Тобто вам треба показати, вам треба доказати і довести офіцеру провінції Манітоби, що ви плануєте тут і залишитися надалі, так? А не так, що отримаєте підтримку провінції, отримаєте постійне резидентство і потім побежите до іншої провінції. Друзі мої, тут я хочу вам сказати, що це не означає, що це неможливо зробити. Так? Як тільки ви отримаєте постійне резидентство, ви вільні птахи. Ви можете їхати куди вам завгодно, жити де вам завгодно, працювати де вам завгодно. Тобто статус постійного резидента відкриє від вами вже всі шляхи тут у Канаді. Я вже казав, що процес отримання постійного резидентства через підтримку будь-якої провінції – це процес з двох етапів. Так, перший етап – це вам треба буде зібрати всі документи, подати на підтримку провінції. Уряд провінції буде розглядати всі документи, прийде до висновку. Якщо ви отримаєте постійний листа підтримки, класно, ви берете цей лист підтримки, добираєте знов і інші документи, і вже всі ці документи відправляєте на федеральний уровень, так, на федеральний уряд. І федеральний уряд, офіцер федерального уряду знов перевіряє всі ваші документи, щоб все було в порядку, все було класно, і після цього він надає вам статус постійного резидента.
Ну і зараз трошки стосовно документів, так, які вам треба мати документи. Я не буду йти дуже детально через все це, ви можете зайти спокійнесенько собі почитати, нічого там такого немає важкого. Так, підтверджуючи документи, ви повинні обґрунтувати всі заяви, зроблені вами у своєму вираженні зацікавленості. Формат документів повинен бути PDF або JPEG у розмірі не більш ніж 2 мегабіта. Тобто все це ви можете побачити. Всі документи, які у вас не на англійській чи французькій мові, повинні бути перекладені. Переклади повинні бути зроблені ліцензованими перекладачами з їхнім апостилем. Так? Тобто це не важко. На моєму сайті є контакти такого перекладача, і якщо ви скажете, що ви від мене, він робить знижки. Тобто це не складно зробити. Так. Інформація про заявника, тобто повинна бути персональна інформація, ваше ID повинна бути, чи це паспорт, чи ще щось. Повинні бути, звісно, ваша Open Work Permit, тобто документи, які підтверджують легальне ваше знаходження тут у Канаді. Освіта. Надайте документи, які підтверджують ваші заяви щодо середньої та після середньої освіти. Тобто, я вже казав не раз, що найменший рівень освіти, з яким ви можете отримати постійне резидентство в Канаді, це середня освіта. Так? Якщо у вас середня освіта, це гаразд, середня і вище, то це гаразд. Якщо у вас немає навіть середньої освіти, то у вас шансів отримати постійне резидентство немає, якщо ви не донавчаєтесь, так, не отримаєте середню освіту. Вам треба буде прикласти ваш сертифікати, що у вас є, дипломи, і все це відправити. Робота. Подайте документи, що підтверджують вашу заяву про трудову діяльність за останні 5 років, як для вас, так і для вашого чоловіка чи вашої жінки. Тобто вам треба буде підкласти підтверджуючі документи щодо роботи, імміграційна історія та статус у Канаді. І тут цікава така історія – це мовні здібності. І це те, де я був неправ і за що я вибачався на початку цього відео. Усі кандидати повинні представити дійсні результати затвердженого мовного тесту, так, тобто здати IELTS чи CELPIP, щоб продемонструвати знання англійської та або французької мови, за винятком тих, хто в даний час працює в Манітобі за професією Tier 0, 1, 2 або 3. Так, тобто, якщо вам пощастило знайти роботу з Tier 0, 1, 2 або 3, це все висококваліфіковані роботи. Так, треба мати на увазі, що це висококваліфіковані роботи, то вам не треба здавати тест на знання англійської чи французької мови для того, щоб подати заявку на підтримку провінції. Всім іншим треба здавати тест, чи це IELTS тест, чи це CELPIP тест, і треба здати не менше, ніж на 4. Тобто COB повинна бути не менш, ніж 4 у кожній із 4 секцій. Так, Settlements Fund, that's гроші.
В залежності від вашої родини, скільки людей в родині, треба показати необхідну кількість грошей. Це є на сайті, посилання ви знайдете. Ну і також план поселення. Так, це те, про що я вже згадав, це settlement plan. Друзі мої, отже, давайте ми з вами зараз швидесенько підіб'ємо підсумки. Так, що треба для того, щоб ви змогли отримати постійне резидентство, живучи, працюючи в Манітобі? Перше, це треба відпрацювати 6 місяців на роботодавця в Манітобі. Так, і треба відпрацювати на одному ж тому NOC у, тобто на одній тій же посаді. Не можна змінювати посаду. Друге, може бути різний вік, так, тобто немає обмежень по віковому цензу. Третє, якщо ви не працюєте на посаді з NOC у 0, 1, 2 чи 3, вам треба здати мовний тест по англійській. І треба здати по кожній секції не нижче, ніж на CLB 4. Це дуже-дуже низький рівень англійської мови. Цей рівень англійської мови не дозволить вам жити комфортно тут у Канаді. Але цей рівень англійської мови дозволить вам отримати постійне резидентство, якщо ви будете йти по підтримці провінції Манітоба. Друзі мої, ще раз хочу вам нагадати, що всю цю інформацію з посиланнями на офіційні джерела ви можете почитати по посиланню в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, читайте, вивчайте, будьте обізнаними. Програми змінюються дуже швидко і треба так тримати руку на пульсі, щоб розуміти і знати, що відбувається з програмами в вашій провінції. Друзі мої, я також сподіваюся, що ця інформація, яку я вам сьогодні надав, корисна для вас. Тому, будь ласка, не забудьте підтримати канал, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, не забудьте поставити вподобайки цьому відео і залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Підтримайте, будь ласка, канал, допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!